Хочеш зрозуміти, як ти мислиш і приймаєш рішення? У цифровій психології є таке поняття, як число розуму. Його дуже легко визначити. Склади цифри свого дня народження, наприклад, ти народився чотирнадцятого числа. один плюс чотири дорівнює п'ять. Отримане число і є твоє число розуму. Якщо в тебе вийшла одиниця, ти мислиш швидко і прямо, але іноді занадто різко. Якщо двійка – це дуже чутливе мислення. Завжди враховуєш інших, але часто сумніваєшся. Якщо ти п'ятірка – це блискавичне мислення, легко пристосовуєшся, але можеш бути поверхневим. Сімка – це глибина й аналітика. Копаєш глибоко, але іноді застрягаєш в сумнівах. Дев'ятка – це масштабне мислення. Дивишся на все глобально, але важко зосередитись на деталях. А яке твоє число розуму? Напиши свій день народження в коментарях, і я підскажу, як ти мислиш.